Діти, всім привіт, привіт, малята, привіт, дідусі і бабусі, тати і мами. Збирайтесь для прослуховування й перегляду ще одної цікавої казочки. Казочка буде потребувати вашої уваги, тому беріть улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки і сідайте для перегляду і прослуховування. Я живу на світі довгенько і вмію читати гарненько. А ви слухайте, готуйтесь, і я теж буду готуватись. Все, можемо починати. Поїхали! Казка «Яйце-райце». Колись була птиця жайворонок царем, а царицею була миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю, як уродила їм пшениця, давай вони зерном ділитись. От одне зерно і зайве було. Миша каже, нехай мені буде. А жайворонок каже, нехай мені буде. Думають вони, що тут робити? Пішли б позиватись, та нема до кого. Немає старших за них. Потім миша каже, ну, я лучше це зерно перекушу. Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та й в нірку побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб завоювати царицю мишу. А цариця скликає всіх звірів і почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як візьме літаючи бити звірів, то вони в нору. Так билися вони цілий день. А потім увечері всі пішли спочивати. Коли цариця огляділася, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче булан і комашня на вечір. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил.
На другий день, як тільки що розвиднілось, цариця кричить: «Ану, вставайте воюватись!» Птиця, що підійметься, та й упаде на землю, так звір її і розірве. А орел бачить, що лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві, націлився на нього. Той орел так просить його: «Не бий мене, голубчику, я тобі в великій пригоді стану». Стрілець удруге націлився. Він ще його раз просить: «Візьми лучше мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану». Стрілець ще намірився встріляти утретє. Орел знов його почав просити: «Ей, братику, голубчику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій-великій пригоді стану». Стрілець повірив йому, поліз та зняв з дерева та й несе його додому. А він йому каже: «Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доти, поки в мене крила не повідростають». А в того чоловіка було дві корови та бугай. Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв, та й каже чоловікові: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже виросли крила». Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до того чоловіка, каже йому: «Ще в мене мала сила, заріж іще одну ялівку». Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік. Та знову, як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знов прилітає та й каже йому: «Заріж іще бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні, а потім каже: «Ех, більше пропало, нехай вже й це пропадає». Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая, таки за рік, а потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарами. Коли це прилітає, та й каже йому: «Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував ти мене, а тепер сідай на мене». Той чоловік питається: «А що з того буде?» А він каже йому: «Сідай».
Це і сів. Орел його поніс аж у хмару, а потім і пустив додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: «А що, як тобі здавалось?» А він каже: «Наче так, я вже не живий був». Тоді орел каже йому: «Отак саме й мені було, як ти на мене націлявся». Потім каже: «Сідай знов». Тому чоловікові й не хотілося сідати на орла. Ну, нема що робити. Таки сів. Орел знов його як поніс та у ту ж саму хмару, а звідтіль скинув його з себе та підхопив його так, аж два сажні від землі, та й питається в його: «А що, чоловіче, як тобі здавалось?» А він йому: «Так зовсім, наче вже кістки мої порозсипались». Тоді орел йому каже: «Ех, так само й мені було, як ти вдруге націлився. Ну що, сідай ще». Той і сів. Орел як понесе його аж за хмару та звідтіль, і пустив додолу, та підхопив уже аж коло самої землі. То тоді й питається його: «А як тобі здавалось, як ти летів на землю?» Він йому каже: «Так, неначе мене зовсім і не було вже на оцім світі». Тоді орел йому: «Отак же само мені було, як ти втретє на мене націлявся». А потім каже: «Ну, тепер ніхто нікому не винний. Ні ти мені, ні я тобі. Сідай на мене та будемо летіти до моєї господи». От летять, летять, прилітають до його дядька. Орел і каже: «Іди ж у хату, та як будуть питатись тебе, чи не бачив нашого небожа, ти скажеш: як дасте яйце райце, то й на вічі приведу». Він приходить у хату, коли це йому кажуть, чи по волі, чи по неволі, а він їм каже: «Добрий козак усе по волі ходить». Вони його питаються: чи не чув ти там за нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну, то ні чутки, ні звістки. А він їм каже: як дасте яйце райце, то й на вічі приведу. А вони йому кажуть: лучше нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце райце.
Тоді він виходить із хати та й каже орлові: "Казали так, лучше нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце-райце". Орел йому каже: "Летімо далі". Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що в його дядька. Такий тут не здобув він яйця райця. Прилітають до його батька, а орел йому каже: "Іди в хату, будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, а як дадуть яйце райце, то й на вічі приведеш". Увіходить чоловік у хату, а вони йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. Відповідає: "Добрий козак усе по волі ходить". Вони його стали розпитуватися: чи ти не бачив нашого сина? Бо вже як немає четверте літо, десь пішов на війну, та, мабуть, і згинув там. А він їм каже: "Я бачив, але як дасте яйце, яйце, то й на очі приведу". Батько орел каже йому: "Нащо воно тобі? Лучше ми тобі дамо грошей багато". Він каже: "Я не хочу грошей, мені віддайте яйце-райце". Піди ж, приводь, зараз тобі дамо. Він уводить орла в хату. Тоді його батьки так зраділи, що відразу дали яйце-райце і сказали: "Тільки не розбивай по дорозі, а як прийдеш додому, та погороди загороди великі, а тоді його й розіб'єш". Він іде та йде, та так йому схотілось пити, коли це найшов криничку. Тільки що став пити воду, та якось об цебрину і розбив це яйце-райце. Як узяв скот вернути з того яйця, верне та й верне, гониться він за тим скотом. То що з того боку піджене, на другий розійдеться. Кричить бідолаха, нічого сам не може зробити. Коли це іде до нього змія і каже: "А що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену в те яйце?" А він каже: "Ну що ж тобі дати?" Вона йому: "Даси мені те, що без тебе стало дома". А він каже: "Та дам, дам". Ото вона йому гарненько загнала той скот у яйце, заліпила славно яйце і дала йому в руки.
Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поле руками. Це я ж тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони з жінкою, журяться, а далі й кажуть: нема що робити, журбою не поможеш. Будем якось жити далі. Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і збагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син якось і каже: це ви мене, тату, змії віддали. Ну, дарма, якось буде. От зараз він і пішов сам до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і щоб там і зорав, і пшенички насіяв, і зжав, і в скирти поклав, і щоб в одну ніч з тієї пшениці паляницю мені спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Він іде до ставка й зажурився. А там близько мурований стовп, і в тім стовпі зміївна була замурована. Він приходить сюди та й плаче. А та дочка й питається: чого ти плачеш? Він каже: як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи не зроблю, а вона те сказала, щоб я за одну ніч зробив. Вона його знов питає: а що ж там? Ну, він, звичайно, розказав. Вона йому каже: як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія сказала. Він каже: добре. А вона йому: лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав та понесеш паляницю змії. От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне, той луг сам тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю і дала йому. Він приніс до змії в хату і положив на столі. Змія прокинулась, вийшла в двір і та й дивиться на той луг. Тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому каже: Ну, справивсь, гляди ж, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому й загадала. Щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра комори побудуй, щоб байдаки туди приставали і щоб ти ту пшеницю продав на байдаки. Як устану рано, щоб усе було зроблено. Ах, він знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка його питає: чого ж ти плачеш? Він їй розказав усе, що йому змія загадала. То вона йому каже: лягай спати, я все сама пороблю. А сама як свисне, гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла вона та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивиться, що все й зроблено, як вона загадала. Тоді загадує йому третє. Щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько, щоб мені в хату приніс. Він і знов іде до того ставка та й плаче. Та дівка питається його, що вона загадала? Він каже: От, оце вже не жарти. Хто його знає, як його вловити, того зайця? Одначе ходім до тієї скелі. Стань над норою. Ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його. То золотий заяць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її і пустив. Дівчина виходить з нори та й питається його: а що, нічого не вилазило? Він каже: ба ні, лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й впустив. А вона йому каже: та що б тебе? Ото і є самий заєць. Ну гляди ж, я ще раз піду, та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його. Полізла, знову жене. Коли виходить така стара баба та й питається того парубка: що ти, шину, тут шукаєш? А він їй каже: золотого зайця, бабцю. А вона йому: де тут він узявся? Тут його нема. Сказала це та й пішла від нього.
Коли це виходить та дівчина й питається: а що, немає зайця? І ніщо з нори не виходило? Він каже: ба ні. Виходила баба стара та спиталась мене, чого я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця, а вона мені каже, тут його немає. То я її відпустив. Дівчина й каже: чом ти не держав? Ото самий заєць. Ну тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекину з зайцем, а ти мене понесеш і положиш на стільці. Тільки не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона мене впізнає і розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила. Перекинулась золотим зайцем, він узяв, приніс зайця, положив перед змією на стільці та й каже змії: нате ж вам зайця, а я вже піду від вас. Вона каже: добре, йди. Він і пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та за парубком. Почали вони вдвох утікати. Біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, і давай доганяти, щоб їх розірвати. Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними, коли вони чують, аж стогнотить земля. Тоді дівка каже: о, це вже за нами біжить. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як будуть питатися тебе, чи не бачив парубка дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась. Коли це змій летить та й питається того діда, чи не бачив тут, не йшли сюди парубок з дівкою? А дід каже: ба йшли. Той питається: давно ж вони йшли? Та тоді, як оця пшениця сіялась. Змій і каже: цю пшеницю пора косить, а їх учора не стало. Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилась ізнов людиною, а той дід парубком, і давай утікати. Прилітає змій додому. Змія його питається: а що, не догнав і нікого не зустрічав на дорозі? А він каже: ба ні, зустрічав. Дід стеріг пшеницю, а я його питав, чи не бачив тут, не йшли парубок із дівчиною. А він каже, що йшли, як оця пшениця сіялась, але ж та пшениця така, що пора косити. От я і вернувся.
Тоді йому змія і каже: чом ти того діда й ту пшеницю не розірвав? То ж вони були. Тепер я сама побіжу. Ти ні до чого. Побігла. Ото біжить. Коли ті чують, аж земля реве і гаряча. Дівчина тоді каже йому: ей, тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою окунем. Так і зробила. Прибігає змія та й каже до тієї річки: а що втекли? Перекинулась зараз щукою і давай гонятися за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, то вона не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки не вловила та надумала всю воду з річки випити. Стала пити. Пила, пила, пила ще, напилась так багато та й луснула. От тоді та дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: тепер вже ми не біймось. Ходімо до твоєї господи, то ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш про мене, а я наймусь у цім селі в кого-небудь. Ото пішов він у хату, з усіма поздоровався та й думає собі: як же мені не поздоровкатись з дядьковою дитиною? Та ж вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дядькову дитину. Як поцілував, так зразу ж і забув про ту дівку. Ото побув півроку та надумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівку. Щоб він її брав, він за ту й забув, що його вирятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Прикликали і ту дівку, що він з нею втікав, хоч її ніхто не знав, що вона за одна. Стали бігати шишки, та дівка зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу. І вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: а ти забувсь, як я за тебе луг викорчувала й там пшеницю сіяла, а з цієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії приніс.
А голуб каже: забув, забув. Потім знов голубка каже: а ти забувсь, як я за тебе гору розкопувала і тоді Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю продавав на байдаки. Він каже: забув, забув. Потім знов голубка каже: а ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й за мене забув? А голуб каже: забув, забув. І тоді парубок згадав ту дівку, за цю таки саму, що голуби поробила, та й ту покинув, а з цією оженився. І тепер живе добре. От і казочці кінець, а хто слухав, дітки, молодець. Вам, як звичайно ж, діти, казочка, я дуже старалась, щоб вона вийшла гарною. А мені що? Що ж мені? А мені, діти, давайте всі поставимо ось так. До зустрічі!